Поки Н М Т двадцять п'ятого року в розпалі, подивимось, які лінійні рівняння з параметром розв'язують майбутні абітурієнти. Заплющимо поки очі на параметр і почнемо розв'язувати систему методом підстановки. Виразимо з першого рівняння х та підставимо в друге. Домноживши рівняння на мінус два, розкривши дужки та згрупувавши доданки, отримуємо таке рівняння для y. Після методом групування розкладемо коефіцієнт перед y. А далі на допомогу поспішає алгоритм розв'язання лінійного рівняння. Якщо а мінус два дорівнює нулю, то реалізується перший варіант, і рівняння, як і система, має безліч коренів. А от якщо п'ять а плюс шістнадцять дорівнює нулю, або ж а дорівнює мінус шістнадцять п'ятих, то реалізується другий варіант, бо права частина не дорівнює нулю, і рівняння, як і вся система, не буде мати розв'язків. Саме це значення а і треба вказати у відповіді.